Запровадження цензури я розцінюю як обмеження прав громадян, мешканців області на отримання незретушованої інформації, як обмеження в отриманні цієї інформації. Але я думаю, ми знайдемо шляхи, методи для того, щоб донести мешканцям області повну інформацію. Зараз працюють наші юристи, працюють спеціалісти, і я думаю, що все ж таки нам вдасться доносити повну, вичерпну інформацію, не урізану, не обрізану, а повністю інформацію, що відбувається на сесіях обласної ради, хто як голосує. Ми будемо далі продовжувати боротися з теперішнім режимом, який завдяки своїм важелям позбавляє ліцензій телеканали, які є в опозиції. Прикладом є телеканал TBI загальноукраїнський. Прикладом є непродовження ліцензії Львівському комунальному телебаченню ЛТБ, яке так само проводило прямі трансляції. І з цього року теж не буде мати змоги проводити прямі трансляції. Все це я пов'язую з наближенням виборів до Верховної Ради, з критичним і стрімким падінням рейтингу теперішньої виконавчої влади, з падінням рейтингу парламентських партій, з падінням рейтингу і провалом тих реформ, які нібито роблять вигляд, ніби намагаються впровадити в Україні. Але я